365 днів про взаємовідносини, день 241. Не рабиня, а помічниця. Бог, створивши чоловіка главою, абсолютно не мав на увазі, що жінка стане нижчою по відношенню до нього. Главенство передбачає величезну відповідальність. А от дружина створена як помічниця. Тобто вона не створена як раба, яка має виконувати тільки вказівки свого чоловіка, вона створена помічницею, соратником, партнером для чоловіка, щоб облегшити його главенство. І ви знаєте, в цьому дуже прекрасним прикладом є Дух Святий. Уявіть, Бог Отець, Син і Дух Святий. Триєдиний Бог. Ми, можливо, не так розбиралися в цьому, або, можливо, ви не звертали на це увагу, але Дух Святий в Біблії названий помічником, утішителем, тим, хто наставляє і веде. Дух Святий. Скажіть, будь ласка, чи є різниця між Отцем і Духом Святим? Сином і Духом Святим саме в порівнянні влади або впливу? В назві так. Але у владі і впливові той самий Бог є Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Ось цей приклад дуже чітко і класно підмічає або пояснює роль дружини. Чоловік – глава, дружина – помічник. Вони рівні по впливу, але різні по функціях. І саме ця різність в тому, що їм поручено робити, доручено робити. Є певна функція главенства чоловіка, як відповідального, як той, хто має бачення, як той, хто має, розуміє, розрізняє періоди, як той, хто розуміє, в якому часі живуть, і є соратниця, помічник. Фактично, це ж саме можна провести як паралель між Христом і церквою. Христос каже, я є глава церкви, глава тіла, а церква – це тіло. І Бог каже, я беру відповідальність за вас, покриваючи вас, а ви виконуєте функцію того духовного начала на землі. Ви робите на землі роботу, яку Бог каже, я не можу без вас зробити. Тому що Бог є дух, а церква тіло є фізична плоть. І коли Богу потрібно послати комусь допомогти, то Він посилає людей з церкви. Він каже, дитино, іди і допоможи цій людині. Іди і зроби те, що я тебе прошу зробити. Іди обійми, іди благослови, іди зроби там певні речі, іди зроби якісь фізичні речі, які я не можу зробити. От тому йому потрібні ми, люди. Очі, які бачать, вуха, які чують, уста, які говорять, руки, які обіймають, ноги, які йдуть. І так в кожному моменті. І хто зрозумів відносини Христа і церкви, які чоловіки зрозуміли відносини Христа і церкви, от як Христос любить церкву, В тих відносинах між чоловіком і дружиною є гармонія і лад у всьому. Тому що такий чоловік, він розуміє, Бог подарував йому партнера. Це величезне благословіння. Я люблю її, а вона шанує мене. І разом ми даємо прекрасний результат.